Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні до нас на гостину завітав вокаліст гурту «Фіолет» Сергій Колос. Я вітаю вас.
Привіт.
Я знаю про те, що до Черкас ви приїхали не з колективом, а один із власним сольним проектом, так?
Так, приїхав з гітаристом своїм.
Угу.
Е, в нас з ним вільний час від безпосередньо творчості Фіолету, від концертної діяльності. Є такий сайд-проект одноіменний, який з моїм творчим псевдонімом. От, там ми втілюємо різні свої менш-більш збочинські музичні фантазії, які собі не дозволяємо.
Це які такі?
Ну, от, наприклад, у нас, крім акустичної власне музики, в останньому альбомі і дабстеп є, і драм-н-бейс, і... Тобто з Фіолетом ми граємо більш класичний гітарний рок, а тут ми собі варіатство дозволяємо, яке хочемо.
Це у вас воля якась є, да?
Та, але на концертах ми граємо акустику, лаунж такий акустичний.
І я не маю більш нікого, хто приходив до мене, хто б обіймав мене такого, коли я сходжу зі сцени, хто б знав, що я віддам для неї все, що маю, не лишивши для себе.
У Черкасах, я знаю, ви вперше. На що звернули увагу, що найбільше, можливо, вам зараз так вразило?
Е, поки що ні на що не звернув увагу.
Поки що ні.
Як не дивно, за п'ять років достатньо часто їздили в східну, центральну частину України. Декілька разів на рік буваємо і в Дніпропетровську, і в Харкові, і в Полтаві, а до Черкас якимсь дивом не заїжджали. Але я собі тримаю Черкаси на музичній мапі країни. Тут батьківщина Тараса Шевченка, Андрія Хливнюка, ще там всяких кльових людей. От. І це кльово.
Ну, наскільки ми вже з вами поговорили, сьогодні ввечері прогуляєтесь містом, подивитесь
Так. Люблю вечірні міста, більше люблю, ніж вдень на міста дивитись, не так сміття видно.
сміття, а я думала, легко думається, ні?
Ні.
<laughs>
<laughs> Я просто люблю, щоб все естетично було, а з укра-, з культурою вулиці, благоустроєм українських міст ми трошки проблему маємо, як від заходу до самого сходу країни.
Говоримо зараз не тільки про <laughs> гурт «Фіолет», але й загалом про соціальні проблеми. Коли готувалася до інтерв'ю, подумала, які асоціації в мене з назвою виникають, і зрозуміла, що в мене все якось банально. Просто фіолети з фіолетовим кольором. Цікаво, чим ви керувалися, коли обирали назву?
А нічим не керувалися, це була якась абсолютна спонтанність, ще не було гурту як такого. Я вже знав самий перший майбутній якийсь гурт, яким я займусь, матиме саме таку назву. Я послуговуюсь, це зараз я напівжартома говорю словами Сашка Положинського, нашого земляка, що успішний гурт має мати коротку, влучну назву.
Ми вибрали коротесеньку назву, та й все. Але якщо вірити різним тлумачним словникам і різним там мистецтвознавцям, то фіолетовий колір – це колір містицизму, але і творчих людей в деякій мірі. Тому, мені здається, ми не прогадали в будь-якому випадку.
Сергій, скажіть, будь ласка, Фіолет виконує пісні виключно у жанрі поп-року, так?
Ну, фактично так. Тобто десь місцями ми тяжіємо до альтернативного року, особливо що стосується концертного виконання. Бо, звичайно, що студійні аранжування, вони більш лайтові, часто вони розраховані на радіоформатність, на присутність у медіа українських. В той час, як в аранжуваннях концертних ми собі дозволяємо і драйву більше додати, і динаміки, експресії. Ну, але це стосується всіх команд в даному стайлі.
З ким із виконавців, я не знаю, груп українських співпрацюєте?
Товаришуємо з достатньо багатьма, вже вісім років, дев'ять точніше, я є арт-директором одного з найпопулярніших на заході країни фестивалю «Бандерштат». І довелося за роки роботи над фестивалем ще мало музикантами перезнайомитися. І як музиканту вже довелося з Сашком Положинським, ми записували спільну пісню. І достатньо відома зараз одна з найяскравіших імен на білоруській сцені, це, власне, вже не українська, Поліна Республіка, яка там зараз гримить, достатньо мейнстрімне ім'я. А так, товаришуємо з багатьма музикантами і ділимо сцену одну. Починали ми, власне, свою кар'єру. Один з перших наших серйозних концертів в Луцьку був, він був, це був розігрів гурту «Бумбокс». Це найдругий чи третій виступ був.
Угу.
Дуже відповідально було, бо ми молода група, у нас найбільший на той час зал нашого міста, кінотеатр «Промінь», одні з перш, першої величини зірки української сцени, і ми такі хлопчики юні, от і так далі. Теж стосунки хороші зав'язалися. Десь на перспективу, думаю, ще будуть якісь дуети, там співпраця, але
Ну, з ким би хотілося так спробувати поспівпрацювати?
немає якихось чітких бажань.
Немає.
Та все спонтанно насправді. Я собі хочу вірити і не розчаровуватись в тому, що творчість – це найперша спонтанність, а не якісь чіткі комерційні схеми, як ти свою музику твориш, як ти її продаєш, як ти її під шаблони вписуєш. Мені здається, що в музиці багато важить випадок. Випадкові зустрічі, випадкові пропозиції, знайомства, ідеї, які спонтанно виникають. Ну, все те, що робили ми за п'ять років з Фіолетом, воно десь на такому лінії фолу, якоїсь спонтанності відбувалося, тому що в країні, якщо ти живеш не в Києві, тусуєшся поза медійними тусовками, не крутишся на ем один, дуже важко собі робити ім'я. Це велика авантюра, заробляти цим гроші, але ми якось Спільними зусиллями, з тим, що в нас команда менеджменту хороша, яка на нас працює, зуміли собі гарно напрацювати публіку як на сході, на півдні, так і на заході країни. І дуже раді, що ці люди є, і ми працюємо не в пустоту.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу, і знову сльози, знову страх, знову страждання для народу, знову за спинами визволителі, прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивства та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Ви вже сказали про те, що існуєте п'ять років. За цей час ви записали а, три альбоми. Мені цікаво, якщо порівняти пісні, які із першого альбому і зараз, вони якось відрізняються?
Та звичайно, що це, мабуть, стосується не тільки нас, а всі музиканти. Перший альбом – це абсолютні проби, проби пера. Ти ще не до кінця розумієш, що ти хочеш знати. Ну, звичайно, є випадки, коли команди збираються, і вони завідомо знають, в якому вони стилі будуть грати, що будуть творити. У нас так не було, бо зібралася команда дуже різних людей. Я за освітою політолог, в команді декілька музикантів із освітами музичними, з консерваторіями за плечима, в той час, як я жодної ноти не знаю. І якось пишу пісні, і все це мало скластися в якийсь гармонійний коктейль. І само собою, що дивлячись або слухаючись, але я намагаюся робити так, щоб та музика, яку ми колись робили, мені не втрапляла ніяк на вуха, бо мені не дуже приємно слухати.
Тобто ви не залазите там у якісь папки в комп'ютері і не прослуховуєте пісні?
Намагаюся де робити. Роблю вигляд, що того не було.
То не я.
<laughs>
То не я, то не я записував, не я співав.
Та, ну не то, що я соромлюсь за ті пісні, які писалися, мені частково видається, що в технічному плані через брак досвіду ми не допрацювали, що маючи більш-менш хороший матеріал, ми, не маючи досвіду, хорошої студії під рукою, це трошки похабно втілили в життя. Але вже наступні альбоми ми працювали з профі. Останній альбом «Бігва» ми писали на одній з найкрутіших українських студій столичних «Звукоцех». Ну, там послужний список величезний, там від Ляпісів до Йолки, до Другої ріки, ну, дофіга хороших виконавців і так далі. І досвід сам роботи з профі такими дав нам можливість багато чому навчитися.
Ви, власне, є автором пісень гурту. Про що вам найлегше пишеться?
М-м, важко сказати, зазвичай всі пісні – це само собою рефлексії на життя. Тобто від якогось особистого, само собою, тому що поп-рок він по природі своїй тяжіє до ліричної складової, до речей соціальних, патріотичних. Є теж цілий сегмент нашої творчості, який безпосередньо цьому присвячений. Я Так чи інакше, в нас вся країна цікавиться політикою, бо без цього нереально. Але я вчився п'ять років на політолога, займався громадською діяльністю. Е, мені близьке поняття патріотизму як такого не на рівні кухонних розмов про країну, а на рівні, е, можливо, так, тобто на рівні конкретної роботи, незалежно від того, ким ти є, музикантом, вчителем в школі, журналістом, радіоведучим, ти повинен в, в своїй сфері будувати країну.
Більш глибше, аналітичніше?
А для музиканта е, пісня, голос, позиція на сцені – це можливість доносити до молодої публіки е, свої меседжі. В цій країні політики, багато політиків, якщо не більшість, перед молоддю вже дискредитували себе давно. І часом, не часом, а думка того ж Славка Вакарчука і інших музикантів важить набагато більше, ніж думка Яценюків і інших політиків. Як там це не прикро визнавати, мішаючи сферу одну з іншою. Але такі в нас реалії. Тому я вважаю, що виходити на сцену – це дуже відповідально. Особливо, коли ти їдеш тепер в Дніпропетровськ, в Харків, на південь, які не до кінця стабільні українські регіони, і там приходять люди на наші концерти команди Західної України не просто як на концерти, а в деякій мірі як на громадські акції. Бо рідко, коли на концертах на Західній Україні, на наших концертах ми бачимо українські прапори, а в Харкові, Дніпропетровську це постійно. Там для людей це дуже важливо. От вони живуть на тій межі, буферна зона така тих всіх подій страшних, що відбуваються зараз. Тому мені нема відчуття, що щось легше дається, щось важче. Я би, якщо чесно, тільки писав пісні про любов і про радощі якісь, але рефлексуєш по тих людях, які йдуть сьогодні з життя, моїх ровесників, деяких побратимів по громадській діяльності, яких не стало за останній рік-півтора. І так чи інакше це знаходить відображення творчості, і це нормально. Ми фіксуємо, тримаємо руку на пульсі епохи, і творчість має це все вбирати в себе.
І десь під балконами, вечорами холодними, ми як досі серйозні обличчя, дитячі ігри. Пусто за цим столом, і кожен собі пішов.
Наостанок нашого з вами спілкування пропоную пограти в своєрідну асоціативну гру.
І...
Думала запропонувати, м, к- взагалі ця гра базується на тому, що вам потрібно е, уявити, що існує коктейль а, під назвою «Фіолет». Такі інгредієнти мають війти до цього коктейлю.
Угу.
Зараз, Сергій, у вас така відповідальна місія. Маєте якісь компоненти взяти з кожного учасника гурту і намішати таке щось фіолетове.
Так. Ну, важко від кожного учасника гурту, але там має бути декілька гарних дівчаток, жіночок.
Угу.
Трошки віскі, це від нашого барабанщика Валіка, який поціновувач елітних напоїв спиртних, трошки доброї музики, якісної, чесної такої, трошки розумних розмов, трошки кіно, музики.
І мені здається, на виході вийде щось цікаве. Я не, не певен, яке воно на смак буде, але мені здається, це як мінімум буде цікаво.
Таке щось творче таке, я б сказала.
Та, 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 та. Якийсь розгардіяж такий мінімальний.
Слухайте, і ще от е, мої думки в голові боролися, і я подумала, що якщо спілкуюся з вами, я маю і у вас таке запитати. А тепер мотанемо трошки назад і уявімо, що існує коктейль під назвою Сергій Колос. І які інгредієнти мають війти вже до цього коктейлю.
Все те саме, окрім віскі, бо я спиртного не вживаю.
Так?
Та.
І все. А якби це були риси характеру?
Як риси характеру, ну, я такий мінімальний роздовбай, хоча мені завжди по життю хотілося дисциплінізувати себе і якось до пуття доводити всі ті ідеї, що в голові виникають. Але мені здається, є в мені якась внутрішня доброта, я не злопам'ятна людина, хоча в сучасному світі це мінус трошки, тому що треба за все вгризатися зубами.
Ти більше в шоу-бізі?
Та, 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 вигризати зубами, таке десь трошки лицемірити, десь то, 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 то я ж так не навчився. Може, і навчуся, бо ситуація вимагатиме обставини. Але наразі то буде щось таке замішане на якомусь смачному маминому домашньому компоті.
Я дякую вам за спілкування.
Вам дякую за розмову. Приємно.
Дякую також вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами. І ми побачимось вже рівно за тиждень. Бувайте і миру вам!